За милість Твою, мій Господь, я подякувати хочу за те, що життя ти моє аж донині зберіг. Уранці прокинувшись, тихо молитву шепочу і вклоняюся низько, мій Бог, я до ніг Твоїх святих. У всесвіті цілім я просто маленька піщинка, а ти такий дивний, величний, могутній творець. До мене б і діла не мав ти, та кожну хвилинку турботу твою відчуваю, небесний Отець. Чи б я тут жила ще, якби не твоя свята воля, чи я б споглядала прекрасні красоти землі, без тебе в земному бою ждала б мене поразка, без тебе з'явитись в цей світ не могла б взагалі. По милості Божій твоїй я жива і здорова, у мене є гарна сім'я і затишне житло, а хтось у країні моїй все втратив раптово, а когось давно вже немає, немов і не було. За хліб на столі, за прозору джерельну водицю, за їжу смачну тобі вдячність приношу щораз, простяг ти над нами свою всемогутню правицю, в спокої лягаю і встаю з дня на день по цей час. Ти любиш мене і піклуєшся ніжно про мене, зціляєш недуги з очей утираєш сльозу. Як добре, що я маю тебе, знаю, і мить така блаженна, коли ти у серці моїм поселився, Ісус. То щастя велике твоєю дитиною бути, ти вибрав мене серед інших, спасибі, мій Бог. Без тебе порожнє життя, хай збагнуть усі люди, що ти сенс буття і наш захист у дні горя й тривог. Велике твоє милосердя і ласка над нами, вона обновляється кожного ранку до нас, хоч ми й недостойні, бо часто своїми гріхами лиш смутку тобі завдаємо жалю і образ. Та ти все прощаєш, бо любиш любов'ю святою і знаєш по імені кожного, з ним дорожиш. Хоч ми є ніхто і ніщо, Отче, перед тобою, ти милуєш нас і завжди нам на поміч спішиш. Хвала тобі, слава за блага твої нескінченні, за кожен мій прожитий день, за спасіння й любов, за миті єднання в молитві ті благословенні. Я дякую, Боже, твердина, твердине моя і мій покров. Амінь. Слава Богу.